Ну і як з цим найперше собі можна порадити? Тобто, як відновити, якщо ця гармонія, тобто здорові стосунки є, як їх відновлювати? Бо ми пам'ятаємо, що стосунки, як і людина, не статичні, а динамічні, все змінюється, виклики в житті, життя плине своїм темпом, своїми викликами. І тому ми теж змінюємося і теж потребуємо розвитку. Тобто розвиток, знаєте, розвиток — це не є от те поняття, що всі так успішний успіх, там, я стану найкращим, я стану найвищим, най, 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 най. Ні. Розвиток — це розуміння того, де я є, з чим я є і куди я є. І який в мене зараз період життя, що в цьому періоді життя для мене є актуальне, якою я себе почуваю в цьому періоді життя, з чим я маю справитися, так? І такі практичні поради, як відновити цю гармонію в стосунках. Найперше, це турбуватися про себе. Про себе, щоб це я наше, можливо, воно трохи десь було занедбане, так, щоб наш сад трохи підчистити і відновити цей сад нашого власного я. Чи то є психологічний стан, чи то є фізичний стан, чи то, наприклад, якщо ми знайшли якусь порожнечу в нашому житті, подумати про своє хобі, наприклад, про улюблену якусь справу, чи про якісь контакти, стосунки з друзями, чи, ну, от, власне, що на той час, тоді, коли нам вже після 40, то з друзями в нас відбувається якийсь такий процес теж зміни. З кількості вони переходять в якість. Тобто вже тоді не мільйон друзів, <laughs> як в Фейсбуці,